Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні буде продовження шкварок тижня. Зроблю в три блоки різні теми, щоб більше було переглядів. На жаль, або блокує YouTube, або вам не цікаво. Якщо вам не цікаво, то пишіть, будемо міняти формат або будемо закривати проект. Але я вважаю, що ми маємо доносити розумні думки, альтернативні думки і маємо думати, як нам врятувати країну. Ну, хочу зараз пройтися по декільком тезам, які озвучив Зеленський. Він дав декілька інтерв'ю. Пройтись по ним і проаналізувати. Ну, перш за все, заява Зеленського в одному із інтерв'ю, що наші громадяни проти проведення виборів під час війни, заявив Зеленський.
Я готовий говорити про вибори, якщо хочете.
To speak about elections if you want. Ukrainians don't want, totally don't want, because they are afraid, because otherwise we will lose the community.
Українці не хочуть цього, повністю не хочуть цього, бо вони бояться, бо інакше ми наш народ, наші домівки, і якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть.
And if somebody doesn't like, they can choose another citizenship if they want.
Ви знаєте, у нас є передача про план перемоги, де ми просуваємо ідею і ідеологію перемоги України, перемоги над зовнішнім та внутрішнім ворогом, зміну свідомості, перемоги здорового глузду. В той ямі, в якій ми зараз опинилися, в тому роздорі, нерозумінні, що саме нас врятує в такий важливий час для країни екзистенційної війни, війни на виживання. Ну, позиція Зеленського, що народ проти, але ми провели в четвер передачу «Вибори під час війни, так чи ні?» І вперше зробили голосування. Я думаю, ми тепер будемо постійно це робити на каналі кожний четвер о 5 17:00 на каналі ПроУА. Кому цікаво, заходьте, переглядайте. Зробили голосування, і 80% нашої аудиторії підтримала цю ідею. Проголосувало, я не пам'ятаю скільки, на жаль, ефір, алгоритми Ютуба не дають зберегти голосування після прямого ефіру. Було 80%, але от у Зеленського, напевно, інша аудиторія. Я думаю, що якщо дивитися єдиний марафон, то там буде повне злагодження. Про що сказав Зеленський і про що ми піднімали питання? Давайте я спочатку процитую тези Зеленського, а потім поговоримо, що було в нашій передачі. По-перше, якщо призупинити воєнний стан, втратимо армію.
По-друге, технічно складно всім громадянам проголосувати. Зокрема, величезне питання, як голосувати військовим, адже без них це робити нечесно. Українці проти виборів під час війни, а я їх не боюся. Тему виборів піднімають росіяни, їм це вигідно, бо їм потрібна своя людина тут. Ну і ще з цитат, як проголосувати людям на ТОТ, без них Росія точно скаже, що не визнає ці вибори 100%, а самі вони там їх проведуть під дулом зброї. Тому треба бути обережним з цими питаннями. Ну, давайте розбирати всі ці тези. Дуже цікава позиція, що Зеленський піклується про армію, про можливість голосувати військовим. Краще б потурбувався про фінансування, про виконання закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який говорить, що зразу після підписання закону про мобілізацію необхідно мобілізувати, перш за все, національну економіку, систему державного управління. У нас дощ, ресурсний дощ, ресурсне прокляття. У нас зараз в тилу знаходиться два склада армії чиновників на Печерських пагорбах, в різних статусах суддів, прокурорів, поліцейських. От недавно Юля тегнула мене, поставила фотографію поліцейських. Подивіться цю фотографію. Поліцейські повністю екіпіровані, готові захищати, але не готові їхати на фронт. Як Клименко сказав, ви не на то вчилися. Отакі допоможники. Незважаючи на закон про поліцію, 24 стаття, яка говорить, що під час війни вони підпорядковуються Збройним силам і виконують бойові завдання. І от у нас зараз ресурсне прокляття, я вже говорив неодноразово, минулого року запланували на 24, позаминулого, на 24 рік запланували закупівлю озброєння на 256 мільярдів гривень. В результаті знову прорахувалися оці щитоводи, змушені були збільшити фінансування зброї до 438 мільярдів гривень, тобто помилилися на 220 мільярдів. І цього не вистачило, але не забули про себе красивих. Через Прозоро на благоустрій чиновників витратили 1,2 трильйони, в 3 рази більше. От є закон про мобілізацію, який зобов'язує під час військового стану витрачати більшість на переводити економіку на потреби воєнного часу. Вони про себе красивих не забувають, а фінансують озброєння бійців по залишковому принципу. І Зеленський турбується про військових.
що вони не зможуть проголосувати. Технічно складно всім громадянам проголосувати. Про це ми говорили вже й неодноразово. Тут і Олесь Доній звертав, розказував, як можна провести голосування, якщо є бажання. Бажання немає. Немає бажання це робити. Але, повертаючись до нашого обговорення, Анатолій Якименко чітко зазначив, що якщо б у нас керівництво держави виконувало закон про мобілізацію, скерувало всі зусилля на потреби воєнного часу, якщо б оці два склада армії, 1 800 000 чиновників різних категорій, судді, прокурори, депутати різних рівнів, якщо б вони працювали на фронт, якщо б вони розуміли потреби фронту, армія була б всім забезпечена, ніхто б не ставив претензій до Зеленського. Проблема в тому, що ми знову прийшли до того, що нас всажають на договорняк, на черговий договорняк. У нас було вже щонайменше 3 договорняка, після чого була ескалація і після чого було збільшення втрат українців. І ми заходимо на чергове коло. І якщо б дії Зеленського, його команди, ефективних менеджерів були успішні на фронті, якщо б вони переймались цим, то, напевне, б і ніхто б не задавав питання про зміну якості управління. Питання ж не до того, щоб змінити Зеленського, а питання для того, щоб чиновники, щоб держава повернулася обличчям до фронту. Їм це не цікаво. Іде ресурсне прокляття, дощ грошових потоків у вигляді запозичень, кредитів, у вигляді податків. Видаткова частина бюджету 2021 року 1,5 трильйонів, 2024 року 5 трильйонів. В 3 рази збільшення. Куди ці гроші йдуть? На закупівлю бруківки, квітів. Я наводив тут приклад 99 тисяч. 7 лютого іде оточення Покровського. Адміністрація Покровська закуповує квіти на 99 тисяч 7 лютого 2025 року. Третій рік війни закінчується. Я розумію, що цьому два склада армії, да, я назвав 1 800 000. У нас армія 900 тисяч і чиновників 1 800 000 сидить в тилу. Їх же родичі не воюють, у них броня, їм не треба воювати, їм не треба ризикувати власним життям, їм треба розподіляти потоки. І не впевнено це роблять на свою користь за рахунок життя українців, які гинуть на фронті. Для цивільного населення бусифікація, для чиновників грошовий дощ, броня і відсутність відповідальності жодної, тому що Вибори – це теж іспит, перевірка, екзамен. І від цього відмовилися. Доній сказав, що фактично відмовившись від демократичних процедур, Зеленський наніс державі Україна удар в спину. Тому що зараз, ви розумієте, ми тепер, за словами Зеленського, вибори залежать від того, що сказав Путін. Підтримує він чи не підтримує. Людина, яка вбила демократичні процедури в своїй країні, ми маємо враховувати, що він сказав про вибори в Україні. Якщо він каже, що треба проводити вибори, то ми маємо відмовитись від демократії, від демократичних процедур, тому що Путін за. До речі, в цій передачі якраз ми про це також говорили, що фактично відмовою від принципу демократії, відмови від свободи слова, Зеленський завів себе в глухий кут. От. І тому проблема не в тому, що Трамп не хоче, не бачить Зеленського і не хоче з ним розмовляти. Або Путін хоче, <laughs> щоб у нас були вибори. Ну, блін, ну, це і сміх, і гріх. Якименко правильно сказав в цій передачі, що нам треба визначитись з претензіями, що не так, чому у нас не вдалося перемогти. Перш за все, внутрішні проблеми, тому що, вирішивши з внутрішніми проблемами, Захід буде по-іншому дивитися на Україну. От все, що відбувається, я впевнений, що Трамп, як і Байден, як і Путін, схлиснеться з суб'єктністю, непроявленою досі суб'єктністю українців, і буде змушений рахуватися не з Зеленським, не його присутності на посаді президента, тому що в лютому місяці 22-го року не Зеленський, не держава врятувала країну, а саме оця непроявлена воля українського народу, яка змінила плани. І вона й змінить плани Трампа, якщо він спробує, не враховуючи інтереси українського народу, зробити свою, так би мовити, угоду з тюрмою народу, імперією зла. Тому нам потрібен дійсно рух до перемоги, розуміння, що нас врятує, тому що от по висловлюванням Зеленського, на жаль, я цього не побачив і не почув. Щодо передачі, раджу вам переглянути її. Я зроблю тут посилання на цю передачу. Дуже змістовна, аргументовна була розмова.
Кулік влучно сказав, що проблема, чому більшість не хоче виборів, тому що не змінюється якість. Та виборча система, яку ми маємо, 34 роки продукували, вона заморозила невігласів у владі, не дає підвищувати якість політичних еліт. І ми маємо там, і Даній говорив, і Ільченко, що ми маємо говорити про зміну якості політичних еліт через демократичні процедури. І ми втратили вже 34 роки, ми втратили під час війни, не обговорюючи, як підвищувати якість політичних еліт, як змінити управлінські еліти. Другий крок 7 кроків до перемоги говорить саме про це. Без зміни якості управління країни говорити про перемогу неможливо. Залишати управління людям, держава, яка їм не потрібна, їм потрібні лише ресурси, лише власний інтерес. Залишати на таких управлінців країну – це знищувати країну, знищувати українців. Вони сюди хочуть завести бангладешців. Вони знайшли вихід. Українці помруть на фронті, то ми замінимо вас бангладешцями. От. Ну і заяви Зеленського ще коротко пробіжимось. Заморожений конфлікт призведе до того, що Путін повернеться знову зі своєю агресією. Це буде поразка для всіх, Зеленський. Президент зазначив, що, зокрема, Трампу зараз потрібно не просто закінчити війну, а зробити все, щоб Путін більше ніколи не зміг піти проти нас. Це, на думку Зеленського, можливо зробити через санкції та гарантії безпеки. А ти що плануєш робити? Трамп має зробити, зараз поговоримо, там Захід треба, Захід недостатньо. А що ми робимо? У нас ресурсне прокляття, у нас куча активів, людського актива, який ми використовуємо неефективно. Ми посадили абузу у вигляді здорового державного апарату, який висить, гирями висить на нашій перемозі. І нічого ніц не робимо внутрі. Скільки можна пред'являти претензій Заходу? Так, Захід, я вже робив перед цим відео, що Захід керується інтересами, власними інтересами, не принципами демократії, захисту суверенітету та міжнародного права, а власними інтересами. Демократичні принципи попрані самим Заходом. І Україна зараз форпост за захист демократичних цінностей. Але не вся. Лише передові люди, українці, люди доброї волі і просто армія чиновників, яким байдуже майбутнє України. Перед повномасштабним вторгненням РФ я не міг добитися превентивних ударів від партнерів, як санкціями, так і нарощуванням зброї. Зеленський наголосив, що Росія публічно та політично пробачила захоплення Криму та частково Сходу України в 2014 році. Світ трошечки відвертався. Однак, коли всі побачили, що українців вистояли, партнери все ж підтримали Україну. Світ тільки відвертався, а Зеленський не відвертався. Якщо Зеленський, я вже говорив, 25 березня 2021 року, за 11 місяців до вторгнення, засідання РНБО відбулося, де була прийнята стратегія безпеки всеохоплююча оборона, де чітко було прописано, що має робити держава перед вторгненням. Ніц не було зроблено. Розповідали, що нас провокують, що якщо ми будемо робити, то економіка впаде, економіка впала, людей втратили, території втратили, час втратили. Українці вистояли. Українці вистояли. Не держава, а безпосередньо Сумська територія. Збройні сили, які все ще існували, слава Богу, і зробили неможливе. І українці, воля українського народу. А не дії держави, яка трутням сидить на країні. Так це ж і є претензії до Зеленського, що він зараз розхолоджує Захід своїми балачками, своїм нерозумінням, що таке перемога. Про можливість переговорів з Путіним. Якщо я буду впевнений, що Європа і Америка нас не кинуть і дадуть нам гарантії безпеки, я готовий до будь-якого формату переговорів. Про що я говорю? Людина не готова боротися за нашу перемогу. Він готовий сідати за стіл перемовин, якщо знову Захід дасть гарантії. Що в цей час робиш ти? Що ти будеш робити? Чому не виконується закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію? Чому економіка не переведена на потреби воєнного часу? Це вимагає закон. Закон вимагає перевести. 80% всієї економіки має працювати зараз на фронт для того, щоб зменшити втрати, пришвидшити нашу перемогу і продемонструвати Заходу, що ми будемо боротися. На сильні країни не нападають. Ми мали це зробити Ще до вторгнення. Ми мали це робити 34 роки. Не прикидатися мертвими, не замиряти ворога, а демонструвати нашу готовність, що нічого доброго їх тут не живе, не жде. Доктрина Бермудського трикутнику. Прийшов росіянин зі зброєю, загинув. Росія не перестане нападати, поки у неї є потенціал, військовий потенціал. Єдине, що ми зараз можемо зробити, відбити бажання нападати саме на Україну. Хочете, щоб проснулася Європа, інші країни, ми маємо стати міцною військовою обороноздатною стіною. Росія не зупиниться. Зараз от на Мюнхенській конференції там Бельгія проводила аналіз, що буде далі з Російською Федерацією, і підрахували, що за 5 років вони зможуть вже вести війну з Європейським Союзом. Спроба умиротворити ворога призвела до того, що Росія розкрутила свою військову міць, і вона буде продовжувати це робити. Швидкий мирний план не спрацює. Давайте зрозуміємо. Америці легко про це говорити, тому що вони далеко, і вони будуть останні, на кого Росія нападе. На нас вже напали. На Європу нападуть, якщо вона не буде готуватися. Але давайте зробимо наше домашнє завдання. Давайте згуртуємося навколо народного плану перемоги. Продемонструємо, що ми здатні єднатися не тільки тоді, коли вже пізно і стоїмо перед розстрілом, а спланувати і зробити дії, які убезпечать Україну від подальшої агресії, відіб'ють бажання Росії нападати на Україну. Це можливо. Саме 7 кроків до перемоги, саме такий план. І це не залежить, домовляться Америка чи ні, тому що війна буде тривати. Допоки або не розпадеться Росія, або не знищать військовий потенціал, про що я не бачу бажання зараз у Заходу дивитися в цей бік. Значить, ми маємо створити таку потужну країну, країну Ізраїль всередині Європи, який захистить себе. І це можливо зробити, якщо свідомість прийде в голову. Тому думаємо, повертаємо здоровий глузд в наші голови, об'єднуємося навколо ідеї перемоги України у війні із зовнішнім і внутрішнім ворогом і починаємо діяти. Звичайно, якщо ви хочете вижити в той ситуації, в якій опинилася Україна. Слава Україні!